Що передувало другому президентству Дональда Трампа, який карколомний шлях в політиці та бізнесі пройшов Трамп і кому має завдячувати популярністю? Дивімося.
Бізнесмен, фахівець із нерухомості, шоумен, телевізійник, інвестор, політик і навіть актор. А ще людина, відома проблемами з судом, одіозними заявами та різними гучними скандалами у Сполучених Штатах і поза ними. Це все про Дональда Трампа. Від молодого підприємця до президента.
Ви казали, якби балотувалися, то перемогли б?
Гадаю, так, я би переміг. Я не думаю, що будь-хто з президентів зробив те, що зробив я у такі короткі терміни.
Свою кар'єру Дональд Трамп розпочав у сфері нерухомості, вирішивши доєднатися до справи батька Фреда, який був заможним американським забудовником і допоміг синові стати на ноги. Стратегія сімейного бізнесу працювала приблизно так: дешево придбати гарну ділянку чи недобудовану споруду, звести там офіс або будинок і продати значно дорожче. Та Дональд пішов іще далі і, на відміну від батька, вирішив мати справу з елітною нерухомістю. Приміром, від свого першого проєкту в Огайо, а ним був квартирний комплекс, Трамп отримав 100% прибутку. Інвестував 6 мільйонів доларів, а заробив 12. Хоча бізнес удруге обраний президент США вів далеко не завжди успішно. Наприкінці 80-х і на початку 90-х низку активів Трамп був змушений продати, щоби закрити борги. Тоді саме й почали ширитися чутки про президентські амбіції Дональда, але обмежилося усе лише балачками. І лише 2009-го, коли Трамп вирішив доєднатися до республіканської партії, ідея президентства пролунала знову та всерйоз. Дональду запропонували стати кандидатом у 2011 році, однак він відмовився через неготовність попрощатися з бізнесом. Натомість вже на наступні вибори Трамп свою кандидатуру висунув і, обійшовши опонентку від демократів Гіларі Клінтон, у 2017-му вперше зайшов до Овального кабінету. Статки, серед яких десятки хмарочосів, зокрема відомий Трамп Тауер, казино, поля для гольфу та ресторани. Це не повний перелік того, чим володіє Дональд Трамп. Нині ж, за різними даними, його активи оцінюють у 5-6 мільярдів доларів.
Та крім бізнесу, за Трампом звикли спостерігати і по телевізору, як от відома епізодична роль у культовому «Один вдома два». Окрім частих інтерв'ю, Дональд був і телеведучим, а також брав участь у розважальних шоу, в яких над ним жартували через його зачіску.
Давай, уперед!
Ти можеш робити з жінками все, що завгодно, якщо ти зірка. За це й інші висловлювання Дональда Трампа неодноразово звинувачували в сексизмі, а тисячі американок на тлі таких заяв виступали проти його президентства. Дружина Дональда Меланія Трамп теж розкритикувала слова чоловіка. До слова, Меланія – третя дружина Трампа. Раніше він був одружений із чеською моделлю та олімпійською спортсменкою Іванною Зельнічковою та американською акторкою Марлою Мейплс. У трьох шлюбах у Дональда народилося п'ятеро дітей. Жоден американський президент не мав у суді кримінальних проваджень. Натомість у Трампа їх аж чотири. Перші два – справи федерального значення. Вони стосуються атаки на Капітолій його прихильниками в січні 2021-го та незаконного зберігання секретних документів у Флориді після того, як він покинув Білий дім. Інші дві кримінальні справи відкриті проти Дональда Трампа на рівні штатів. Його звинувачують у втручання в президентські перегони 2020 року, коли він програв, а також у хабарі за мовчання порноакторці, з якою в Трампа, ймовірно, був інтим. Серед іншого, Дональд Трамп – єдиний президент в історії США, якому двічі оголошували імпічмент. А на момент інавгурації, коли Трампу буде 78 років і 220 днів, він не лише офіційно вдруге сяде в президентське крісло, а й стане найстарішим президентом в історії Сполучених Штатів, який обійняв цю посаду. Владислав Політ, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.